Слава Україні! Друзі! Просто прекрасні новини з тимчасово, дуже тимчасово окупованого Херсона. Там в окупантів паніка, і вони просто тікають з міста. А місцевий бізнес, він ще раніше все прекрасно зрозумів. На АЗС пальне відпускають лише в гривнях. Посіпак окупантів чомусь це дуже дивує.
Позвонила начальство, сказала только.
Позвонил начальство, сказала только в гривнах? Здравствуйте. У нас рубли.
У нас гривны.
А почему гривны?
Не знаю, нам сказал начальник Дмитрий Анатольевич.
А кто сказал?
Я не знаю, как его. Сейчас я позвоню.
Я вважаю, взагалі, якого милого касирка повинна звітуватися перед цим непорозумінням. Херсон – українське місто, наша валюта гривня. Питання є?
Дмитрий Анатольевич, тут приехали, почему мы продаем за гривны? Сейчас я дам трубочку.
Угу. Алло, да, здравствуйте. Да, я хотел уточнить, а почему вы работаете только за гривны? А как зовут руководство? Фамилию, имя, отчество, пожалуйста, назовите. Ну, кем я являюсь? Ну, вы подъедьте сюда, подъедьте на заправку. Угу. Все, договорились, окей.
Чувак, ну потерпи буквально трохи. Зовсім скоро приїдуть хлопці з ЗСУ і все тобі доступно пояснять.
Как видите, заправка Атан так же само здесь закрыта. Это третья заправка, на которую мы проезжаем. То есть используется любой повод для того, чтобы не работать. На одной выключили, какой-то чип потеряли, не работает. Хотя топливо, по их заверениям, завались. Здесь заправка вообще не работает.
Нічого собі! В Херсоні не люблять руський мір і чекають на Україну та на українську армію? Яка несподіванка! А може тому там не люблять руський мір, коли чують ось таку подібну маячню, як від співачки Чичеріної. Друзі, от ви чесно, от просто сядьте, тому що таку дичину і маячню важко сприймати непідготовленій людині.
За русский мир, за что же еще?
Ну вот что такое?
Как это противостояние России и, ну, я так для себя определила. Понятно, что просто там все с ними, и норвежцы там все понаехали, и французы, и биатлонистки латышские. Все там сидят, то есть все, которые приезжают на сафари и просто стреляют старух в огородах. Ну, просто вот у них обмундирование, барахло, там они его как бы окупают или что они с ним делают. Сидят, пьют кофе и просто херачат там электриков на столбах.
Норвежці, французи, латвійські біатлоністки.
І електрики на стовпах. Я от реально думаю, може, її пісня "Вітром голову надуло". Може, це не просто пісня? Може, це реальний стан її голови?
Ну, ломают ну, там, допустим, ломают высоковольтную линию и сидят снайпера просто, или какие уж, я не знаю, кто там они по национальности, и ждут просто, чтобы в брониках электрики чинят провода, гибнут. Прикинь. Ну, то есть коммунальщиков тоже там. Ну, короче, подлая, подлая война. Ничего не поделаешь.
І переходимо до топ теми випуска. Друзі, не минуло і 8 місяців від старту повномасштабного вторгнення окупанта в Україну, як українська влада нарешті наклала санкції на ряд російських бізнесменів, які мають бізнес в Україні. Тепер їхні активи будуть конфісковуватися на користь держави Україна. І це класно. Один з таких бізнесменів є Міхаїл Фрідман. І далі настав час неймовірних откровень та плакань від його сина Олександра.
Hello everyone. My name is Alexander Ozhelsky. I am 22 years old and I am the son of the sanctioned Russian businessman Mikhail Fridman.
Так, чекайте, я щось зі старту не зрозумів. Якщо ти Олександр Ожельський, то за що тобі хвилюватися і переживати? Санкції ж накладено на якогось Фрідмана. Живи собі спокійно. Але щось хвилюється Ажельський.
I'm recording this video because today I learned that the Ukrainian government has decided to impose sanctions against me. To say the least, I am appalled and offended by this decision. I cannot believe that my position regarding the war wasn't even taken into consideration.
Ні, ну тут взагалі не зрозуміло, за що? Ви що, хіба не пам'ятаєте цього волонтера, який з лютого людей евакуйовував, продукти доправляв в зони лиха? Ну це ж цей знаменитий батальйон Дубаї. Ну ви маєте його пам'ятати.
And I can't believe that the sole reason for these sanctions is my relation to another person. I don't understand how this is possible in the 21st century. I don't know, maybe I'm too young, but I thought that history has taught people things. <sighs> I have been against the war since day one. I left Russia on the 24th of February and haven't been back since, and do not plan to return.
Ну це вже взагалі просто подвиг. Не планувати повертатися в країну, чиє майбутнє і так вже зрозуміле. І зауважте, як він грамотно формулює свої думки, коли мова йде про санкції та його власний комфорт. Син Фрідмана називає свого рідного батька просто іншою людиною. Талант.
I left a lot. I left my friends, I left my business, and I left it because I value my freedom more. I have participated in multiple pro-Ukrainian protests in London. I have photo evidence. I have posted this on social media. There are articles about my previous protests in Russia online, and I don't understand how all of this was just ignored.
Цікаво, цікаво. Отже, публікував в соціальних медіа. Так, заходимо в Instagram нашого протестувальника. Риболовля на Мальдівах є. Відпочинок в французькій Ніцці теж є. Гламурна фотосесія в Лондоні знову є. Протести? Які такі протести? Тоді ж про санкції ніхто не говорив. Протести ці всі були не на часі.
I currently live in Dubai. This is a flat that I rented on Airbnb. As you can see, I don't live in a mansion because I live with the means that I have, and I don't understand why this is happening and why everything that I have done up until now is put at risk by a bunch of bureaucrats. I think that this decision should be overturned. I do not deserve these sanctions.
Друзі, я вже бачу, як ви прониклися за цього бідолашного, невинного хлопчика. Ви уявляєте, як це непросто, друзі, жити в Дубаях? Ви розумієте, як він там страждає? Дивно, що він взагалі в цьому відео не прикріпив номер карти для збору коштів. Ну добре, я прикріплю за нього. І я дам, друзі, номер реальної картки для збору коштів для наших захисників, якими опікується наш проект від початку повномасштабного вторгнення окупанта. Друзі, якщо ви хочете, щоб таких плакунів було більше, якщо ви хочете наближувати нашу перемогу, зробіть свій внесок. Я кажу, друзі, якщо ви переживаєте там за якісь фонди, не знаєте кому, друзі, це адресна допомога. Я знаю цих людей персонально. Це і боєць, це і Кіра, бойовий медик, яка неодноразово вивозила наших поранених бійців, рятувала їм життя. І зараз збираємо на зимову гуму. Друзі, я розумію, що воно може так не звучить, знаєте, не так щось таке, знаєте, велике щось. Але повірте, гума – це дуже важливо. Друзі, задонатьте на гуму. Хто хоче, будь ласка, на банку Монобанка. Всі реквізити є в описі під відео. Я також даю свій PayPal і даю вам моє чесне слово, яке завжди справджувалося. Всі кошти, вони всі до копієчки перейдуть до наших бійців. Друзі, я вам велетенські слова кажу. Подяки, ви наближаєте нашу перемогу.
Дякую вам, велетенське, а ми продовжуємо про нашого плакуна. Давайте глянемо його інтерв'ю в 2016 році. Як він тоді називав свого батька?
Вы друзья?
С отцом?
Да.
Мы партнеры, это другое.
Что такое партнеры? Как ты 18 лет можешь быть с отцом партнером?
Воспитание?
Чекай, чувак, якщо ти сам кажеш, що ви з батьком партнери, то виходить і санкції накладені і на нього, і на тебе правильно. Які тут можуть бути взагалі претензії?
I consider myself Ukrainian. I have multiple relatives there, and I used to come visit every other year. And I can't believe that now I can't do that.
Друзі, хто б міг ще подумати подібне рік тому, що син російського мільярдера публічно буде заявляти і типу пишатися, що він українець. Але ви знаєте, лише в одному спалився плакун Олександр. В своєму інстаграмі за липень цього року він сам зізнається, що батьківщина його Ізраїль. А причина його плакання, я думаю, ви розумієте, проста.
Сколько тебе денег нужно в месяц для комфортной жизни в Англии, в Москве? Ну, из тех, как бы, которые ты зарабатываешь. Сколько ты хочешь и сколько ты сейчас тратишь?
Мне кажется, чем их больше, тем лучше.
Я не...
<laughs>
Это абсолютно правильный
І продовжуючи тему підтримки, а конкретно в даній ситуації це підтримка нашого проекту, друзі, я все одно буду дякувати, може і не всіх випусках, але в більшості випусків я буду дякувати нашим патронам, бо вони цього заслуговують. Це реальні люди, які допомагають рухати наш проект. Це реальні люди, які реально допомагають рухати контрпропаганду. Тому що на пропаганду російську російський Кремль виділяє мільярди доларів і виділяв. А ми боремося це власними силами. Я дякую патронам нашого проекту, тим людям, які до 24 лютого підтримували один проект. Після нашої перемоги, повірте, проект повернеться до свого повноцінного життя і буде ще корисним. Поки я це зробив, показав, сказав про всіх патронів. Друзі, хто хоче долучитися, будь ласка, QR-код, посилання в описі під відео, посилання також тут є в закріпленому коментарі, також буде. І, друзі, давайте коротенько, стисленько скажу про спонсорів нашого проекту, також заслуговують. Різниця, поки я кажу про спонсорів, а спонсорство – це космічні 35 гривень на місяць. Космічні просто, я вважаю, гроші. Наважтеся, хто наважиться, той молодець. І зробить різниця. Патрони можуть мені написати. Патронам люблю ексклюзивчики давати і буду давати. Але всім-всім-всім дякую. Патрони, спонсори, дівчата, хлопці, баті.
Я стараюсь.
Папа не даст денег, ты думаешь?
Да нет, ты чё? Ну, во-первых, я у него и брать не собираюсь. Зачем?
Все чудово. В українця Олександра. Прекрасна англійська, чудова російська. Але, Олександр, мене особисто ти чомусь не переконав. Спробуй вимовити в наступному відео "паляниця". Так принаймні буде переконливіше.
I think that this is as unjust and as unfair as it gets, and I hope the world can hear me.
Ось так вони, ці всі Олександри і їхні всі прихильники русского мира, ось так вони повинні страждати, плакати, нитися аж до повної нашої перемоги. І ми її наближуємо, друзі. І це наша інформаційна боротьба. Хочеш їй допомогти? Постав вподобайку цьому відео і прокоментуй його, будь ласка. Ця гримуча суміш допоможе винести наше відео вперед і вгору. Друзі, підпишіться на наш канал, дуже допомагаєте нам розвиватися. І на Телеграм. В Телеграмі, от чесно, публікую крутющу інформацію. Чомусь ви мало підписуєтесь на нього, а там можна дуже-дуже багато. Підписуйтесь на мій Телеграм. Дзвіночок, друзі. І я буду казати, це до повної перемоги. Окупанти, зваліть з нашої землі. Не будьте лосями!
Зупинилося, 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 зупинилося.